Виробництво шкіри – це надзвичайно, ем, звичайно шкідливий процес, і не йдеться лише про тварин, а про викиди, е, викиди в атмосферу, скільки води для цього потрібно, скільки для цього потрібно землі. Тобто, ну, там, як приклад, одна сумка, така звичайна сумка, де ми носимо комп'ютер зі шкіри, це для неї потрібно сімнадцять тисяч літрів води. Це тільки вода, а там ще є земля, там ще є хімікати, які оброблять. Шкіра з міцелією, а для цієї ж сумки потрібно шість літрів води. От, тобто вона в плані кліматичних показників це, це дуже велика різниця. За, звичайно, що шкіра з міцелією, вона ще не може досягти такої англійської витривалості, як має шкіра з, з така натуральна. Так? Тобто вона на, на десятиліття, на тисячоліття. Так? Шкіра з міцелією, вона ще не досягла цього. Але водночас є досить хороші вже е, показники еластичності. Там ця шкіра більш еластична, ніж штучна, тобто цей шкірзамінник. Е, тобто в неї вже є багато там показників, які вже чуть-чуть перевищують, наприклад, той самий шкірзамінник.
Заради власної справи Марта Кондрин залишила улюблену роботу в Малайзії і після повернення заснувала біотехнологічний стартап. Поки одна її команда продовжує шити шкіряні речі ручної роботи, друга розробляє екошкіру з грибного міцелію. Знайомтеся із засновницею.
Мене звати Марта Кондрин, я співзасновниця майстерні «SHUFLIA» та стартапу Mycelia Tech, і ми вирощуємо шкіру з грибів. Я дуже довго жила за кордоном, а саме вісім з половиною років я проживала в Малайзії. Прикольна робота, на якій я розвивалася, мені подобалося. І от я коли йшла з неї, я розуміла, що я, мені хочеться такого ж росту і розвитку, який я отримала там. І ем, вирішила спробувати підприємництво, бо мені здавалося, що навиків е, там взяти на себе відповідальність і ризикувати, у мене вони найменше були розвинуті. Потім зрозуміла, що треба було раніше починати. Це такий дуже, дуже класний шлях для мене. І водночас він співпав з поверненням в Україну. Моя самоосвіта, вона там пришвидшилася в два-три рази. І це мені дуже сильно дає і дозволяє там і вчитися, і змінюватися. Ну і саме оце відповідальність і ризик, не знаю, чи це компетенції, чи це навики, але ці, ці штуки, вони дуже, дуже сильно а, мені допомагає кожен день в собі це розвивати. Для мене це був, типу, от чистий листок. По дев'яте листопада дві тисячі двадцять першого року була уже SHUFLIA, і тобто це таке відбулося глибоке занурення, а, і водночас, ну, дуже довго жевріла ця ідея а, стартапу по виробництву шкіри з грибів, а, тому що я дуже сильно надихнулася своїми друзями в Індонезії, які а, подібно роблять а, шкіру, трошки інша технологія, і вони мене дуже-дуже підтримали також в цій ідеї.
Була Наталка Найда, яка засновниця. Я дуже довго знала про цей бренд. І Наталя хотіла продавати цей бізнес. Я коли дізналась, хотіла, щоб вона це продавала. І ми знайшли рішення, щоб я могла бути разом з нею партнеркою. Моя історія в SHUFLIA – це більше як розказати цю історію глобально. Тому що в Івано-Франківську SHUFLIA досить відома, у нас такі великі клієнти є вже постійні, в Україні також, але ми хотіли саме там історія за кордоном, за закордонними клієнтами, і я, я дуже це хотіла ем, реалізувати. Війна дуже сильно стимулювала, що або зараз, або ніколи. І е, співпало так, що мій співзасновник Олег, ем, йому також була цікава ця тема. Тобто знайшлася ще людина, яка доповнила наукову складову. Водночас була дуже велика підтримка з університету Прикарпатського, саме кафедри біотехнологій. Вони ну, там відкрили двері, от дійсно, робіть все, що хочете, ми хочемо, щоб це відбулося. По-перше, ця технологія вже досить відома у світі, вона, вона не недоступна, як її робити, але за цим вже багато компаній, вони цього вже очікують дуже багато. Там Adidas, Hermes і інші такі відомі бренди, вони вже ну, вони шукають в світі стартапи, які можуть їм це робити. Виробництво шкіри – це надзвичайно, ем, звичайно шкідливий процес, і не йдеться лише про тварин, а про викиди, е, викиди в атмосферу, скільки води для цього потрібно, скільки для цього потрібно землі. Тобто, ну, там, як приклад, одна сумка, така звичайна сумка, де ми носимо комп'ютер зі шкіри, це для неї потрібно сімнадцять тисяч літрів води. Це тільки вода, а там ще є земля, там ще є хімікати, які оброблять. Шкіра з міцелією, а для цієї ж сумки потрібно шість літрів води. От, тобто вона в плані кліматичних показників це, це дуже велика різниця. За, звичайно, що шкіра з міцелією, вона ще не може досягти такої англійської витривалості, як має шкіра з, з така натуральна. Так? Тобто вона на, на десятиліття, на тисячоліття. Так? Шкіра з міцелією, вона ще не досягла цього. Але водночас є досить хороші вже е, показники еластичності. Там ця шкіра більш еластична, ніж штучна, тобто цей шкірзамінник. Е, тобто в неї вже є багато там показників, які вже чуть-чуть перевищують, наприклад, той самий шкірзамінник. Моя особиста позиція – це менше споживання, більш стале використання ресурсів. Фешн-індустрія – це, це тонни сміття, це типу речі, які ти не носиш, ну, це купівля багато одягу. Це все для мене дуже болісні моменти. Ми маємо використовувати матеріали інші, щоб наші діти дивилися на нас ем, з гордістю і там казали, що, Боже, от мої батьки допомогли щось змінити. Ми працювали з двома технологіями і там вирішували, яка з них більш там ефективна по фінансах, по ресурсах. І ми вже виокремили для себе одну технологію, яка залучає дуже багато відходів. Тобто ми хочемо таким циркулярним методом використовувати відходи, щоб створювати новий матеріал.
І ми вже маємо перші зразки, от, але вони ще проходять там технічну оцінку. Тобто зараз наразі ми вдосконалюємо нашу технологію, щоб мати ем, там дуже чіткий зразок. Плюс ми почали процес патентування цієї технології. Тобто ми вже там описали технічну формулу, ем, ну, там, розуміємо, яким чином рухатися. От. В Mycelia Tech у нас зараз працює чотири людини. Е, от, тобто це два співзасновники, маркетолог та, ем, та лаборант, який робить лабораторні дослідження. А на SHUFLIA у нас наразі працює семеро людей. Ми дуже б хотіли, щоб SHUFLIA стала пілотним випробувальником цієї шкіри. Я мала таку розмову з командою, як ми бачимо себе через п'ять років, що б ми хотіли робити, які проекти робити. І вони всі сказали, що вони е, хочуть пробувати інші матеріали, які більш, е, які більш є екологічно сталими, які, е, які не шкодять середовищу. І я розумію, що через п'ять років, напевно, що ну, мені хочеться, щоб ці люди працювали, щоб вони не йшли кудись інше, шукали ці можливості інших матеріалів, а вони залишалися тут. Питання талантів, воно дуже складне. Саме ем, люди, ем, їх залучення, їх повернення в Україну. Був якийсь знак питання, як буде з людьми, і яка моя стратегія, щоб заповнювати наші всі прогалини по талантах. Вони зараз є, А, а там, чим більше ми масштабуємося, тим набагато складніше знаходити людей. Наразі це саме, ем, це саме кадровий голод, він досить великий. І для SHUFLIA це проблема саме не відсутності фінансів чи там роботи, це саме відсутність людей. Там ми вирішуємо різними креативними способами і різними моделями працевлаштування. В Mycelia Tech тут обмежені фінанси, обмежені ресурси, і треба, тут відбувається історія там, знаходження правильних людей, які, які хочуть, які розуміють цю місію, які хочуть до чогось більшого бути дотичними, які будуть грати вдовгу. І оце, це зовсім інша там, мотивація людей і залученість людей. От, тому е, в плані Mycelia Tech ми залучаємо, наприклад, іноземців, консультантів також. Е, Плануємо, хочемо е, більше, щоб приїжджало експертів за кордону, які можуть і консультувати, і працювати. Тому що ну, там, наукової складової, яка наразі є, її досить мало для нас. Саме розуміння, як зробити правильно, яким чином, як побудувати це виробництво. Наразі таких експертів ми ще поки не знайшли в Україні. Там. Потрібна, звичайно, що наукова складова, тобто, щоб була людина, яка розуміє багато всього, і це при цьому ця людина дуже має бути педантичною, якій цікаво створити матеріал.
І важливо, щоб було підсилення людини, яка працює на результат. Тобто, щоб ми не загрузли в цих наукових дослідженнях і там, як, як це, які це класні відчуття, коли ти в лабораторії, а щоб ми могли виносити результат. Тобто це підсилення в команди дуже важливо. Потрібно так само відповідне обладнання, простір. Тобто ми працюємо на надзвичайно стерильних умовах, з температурою відповідною, з освітленням, тобто ці всі е, такі логістичні питання дуже важливі. А, ну і третє, це, ну, це, це, дуже, це дуже довга історія. Я коли починала, я думала, що ми набагато швидше будемо рухатися, налаштовуватися, що це довго, що це треба оцю витримку і, і а, там не здатися, не відступити від ідеї, бо ти вже взяла з неї відповідальність. А це, це дуже, це дуже важливо. Та. Тому там відбувається велика самомотивація і робота над собою, щоб там не опустити руки. Та. Тому, ну, напевно, так само, як там Україна у війні, також зараз, ну, це такий дуже довгий марафон, і от відчуття у мене таке, таке саме, що цей марафон, а, ну, от його треба пройти там і готуватися, що це буде довго і складно, і може не вийти навіть в кінці. Та. Зокрема, ми орієнтуємося на ринок Франції, тому що Франція одна з найбільших е, споживачів е, і там шкіри. А от, тобто це бренди, які не є досить великими, які є там середніми, які там сталими себе вважають і там мають якісь показники сталості, і яким цікаво експериментувати. Так як наш, ми ще не можемо створювати величезну кількість матеріалу, ми хочемо, там, щоб вони використовували його як частину, наприклад, там, одягу з тканини, щоб там був якийсь елемент, чи там невеликий аксесуар. І таким чином показувати цим брендам, що ця шкіра, вона, ти не маєш платити за неї величезні кошти, ти можеш її адаптовувати до свого, ем, до свого дизайну, а, і там показувати своїм клієнтам як опцію, що ви можете мати таку шкіру, та, чи хотіли би спробувати. От. Тобто ми для себе виокремили саме ем, сталі фешн-бренди. Я вірю, що, що все вдасться. Нема такого, що воно не вдасться. Воно, ми, ми там дуже готові йти довго і плідно працювати, щоб воно вдалося. А я знаю точно, що може бути, ем, що може бути історія з різними продуктами з міцелії, не, не тільки шкіра, але й пакування, форми. Ем, тобто, ну, ми зараз намагаємося визначити, що для нас буде, ну, як може трансформуватися бізнес-ідея. Е, та, тому що там зі шкіри може вийти щось інше. І бути до цього готовими, не тільки на ці, на шкірі націлюватись, але питання там не вийде, ну так не стоїть. Головне, саме головне, щоб там люди були, які готові з цим для цього працювати. Мені хочеться, щоб оця історія глобального бізнесу і І ідеї, яка народилась в Івано-Франківську, і що це можна робити в Івано-Франківську, і при цьому створювати таку там історію успіху ем, для всього світу, для мене це дуже важливо. Тому хочеться, щоб це там було сказано, що це в Україні, що це в Івано-Франківську, що це наші таланти, наші знання, коли наш продукт можна буде побачити на чимось одязі. Та, і, і ти знаєш, що для цього не треба було скільки ресурсів, що там, а, там а, жодна тварина для цього не була використана. Ну, я не знаю, нема таких, чесно, тому що а, ну, там кожен день це якось і падіння, і злети. Хочеться прагнути до більшого, та, <laughs> мікроперемога. Коли почалася війна, ем, у нас всі працівники виїхали. І ну, нам вдалося зібрати команду, зокрема для SHUFLIA, з нуля. Ну, я розуміла, що війна, але я не могла прийняти факт, що ми можемо закрити бізнес. <laughs> Я такий, напевно, тип керівника, який не, не наприклад, на SHUFLIA я не залучаюся там в щоденні процеси там, продукту чи там дизайн. І я з таким самим підходом зайшла в Mycelia Tech і ну, почала, почала цю ідею. Були там ем, люди, які працюють з наукової складової, і я там не дуже залучалася. І це була, напевно, помилка, бо я не до кінця розуміла, яким чином нам рухатися. Я думала, що мені скажуть про це там інші люди. Перші чотири місяці через це якось нічого не відбувалося. Мені довелося вчитися самій, навіть там в лабораторії трохи попрацювати, щоб зрозуміти, що робити, як робити. І я це не зробила в перші чотири місяці, а варто було. Вийти з голови і почати діяти, бо є дуже багато там ідей, але там вони не реалізовуються. Тобто дуже маленькими кроками пробувати робити, попри все. Насправді зараз в Україні є дуже багато програм, які допомагають почати бізнес, і грантових програм, і освітніх. Тобто дійсно така історія наразі. Хочеш – роби, ну тобто є для цього дуже багато е, підтримки. Ну, порада – це там не, не обдумувати, навіть якщо воно не ідеальне, навіть якщо воно там, не знаю, малень, в маленькій кількості, все одно робити. Там бери і роби. Це, напевно, такий буде а, ну, такий меседж. Тому що я також провела багато там років тільки в голові через власні страхи, якісь, ну, власну невпевненість, що це ніколи не вдасться. Але там в якийсь момент там настав той момент, коли ти там собі кажеш, все, ти починаєш робити, йдеш, не вийде, ти завжди зможеш повернутися на роботу на, на найманим працівником. Це завжди є ця опція, і ти завжди зможеш там повернутися, якщо не вийде. І, напевно, так само людям, які там бояться, не знаю, залишити стабільну роботу, та? Ем, якщо не можете піти повністю з роботи, це можна там на вихідних чи в якісь вільні години пробувати щось робити.
А, от, ем, але пробувати, та, якщо, якщо хочеться, звичайно. Я знала, що я завжди повернуся. Я їхала, коли починався Майдан, потім Крим, потім АТО. І оце відчуття вини, що ти за кордоном, воно було дуже сильним у мене всі ці роки. І в якийсь момент е, я вже не була там щасливою, я повернулася, і таке полегшення, я почала спати краще. А я, ну, я там, там відпочивати більше, і, і воно, воно дуже... Тому для мене Україна завжди була, це було тільки питання часу, е, трошки затягнулося, але я надзвичайно рада. І, ем, ну, коли ти за кордоном, ти, ем, ти маєш велику фінансову стабільність, там, ти маєш цю якусь таку, ну, комфорт, великий рівень комфорту. В Україні а, цього менше, але ти водночас набагато більше реалізовуєшся, бо Україна – це дійсно країна можливостей. І, е, і коли ти іноземець за кордоном, ти, ти не маєш таких можливостей для реалізації, серйозно. І дійсно там повертаються ті люди, які більш, напевно, амбітніші. Вони там готові пожертвувати цим комфортом, вищою зарплатою, але в цю невідомість, в цю навчання вони готові пірнути. Тому що зараз світ набагато більш глобалізований. Де ти знаходишся, воно насправді мало має значення для того, щоб там, зокрема, робити справу, робити бізнес чи підприємництво. А, так, ну, тобто кілька років тому, що всі казали, що треба в Київ їхати, щоб реалізуватися, та? А, але а, поживши за кордоном, поїздивши, особливо в Індонезії, я бачила, а, що там, ну, от, там набагато гірша інфраструктура, ніж в Україні, менша підтримка, але підприємництво там розвивається дуже крутими темпами. Я хочу зробити глобальну штуку, яка, яку можна зробити в Івано-Франківську.